Ну, нарешті свіже обличчя. Заходьте, заходьте, не бійтесь. Кеди свої знімайте там біля входу. У нас чистота і порядок. А, новенька, так? Не хвилюйтесь. Всі колись хотілись бути Джулі Робертс. Ну, потім це проходить або переростає в хобі. Іноді дуже дороге хобі. Так, будівля стара, як світова драма, але ж розташування топчик в центрі міста. А через це власнику постійно доводиться відбиватись від бандюків, рейдерів і депутатів, які хочуть для своїх жінок побудувати тут салон або бар. Шуткую, шуткую. Але ні, майже правда. Салони тут на кожному кроці, а от бар, бар, да. Дивіться, яка посадка. Окей, дивіться. Значить, сцена, тут у нас зал, там у нас гардероб і туалет. Ліворуч за кулісами наші гримерки, праворуч мій кабінет. Дивіться, не переплутайте. Якщо почуєте крики, не лякайтесь. Це з гримерки. Ми тут всі такі творчі. Розташовуйтесь. Ну що, готові? Готувалися? Голос, постава, погляд. Докажіть, що саме ви маєте бути на цій сцені. Сідайте. А, ні, ні, почекайте, краще пройдіться. Пройдіться з походкою, з поглядом, що проникає в саму душу. З виразом, що ви – це ви. А не якась там дівчина, яка просто помилилася дверима. Ви ж на акторське, так?
Я Марія. І я нова власниця оцього простору.
<laughs> Ой, ну це вже геніально. Чудово. Оце, я так розумію, вихід. Так. Наша нова власниця, браво! Але не досить впевнено, Марія. А ви маєте відчути сцену, прожити роль, щоб кожне слово було як постріл. Ні, зовсім ні. Вам не вистачає впевненості, глибини. Ви говорите, а не переживаєте все це. Я вас навчу.
Я зараз позвоню Жендікату, він вам все пояснить.
Ну, майже, майже переконливо. Але ще щось не вистачає. Мабуть, внутрішньої глибини? Треба попрацювати над нюансами.
Ось дивіться, яка переконлива дівчина до нас завітала. Леді і джентльмени, представляю вам наша нова власниця. А тепер все те, що ти казала, тільки для них, для публіки, щоб і вони повірили.
О, знов новенький з креативом. Тут без попкорну не обійтись.
Це мені нагадує одну п'єсу. Панове, увага! Ревізор!
Як щодо екскурсії за куліси? Там є свої секрети, які відкриваються не всім. А на сцені ви, наче Вітні Х'юстон.
О Боже, але ти не Кевін Костнер, щоб з тобою йти за куліси.
А, не треба з ним нікуди йти, ми вам всі віримо. Там на парковці стоїть чорний гелік Жендіката.
Привіт, кохана. Приміщення подивилася? Ну що вирішила? Що хочеш? Бар чи салон, чи, може, ресторан?
Бар.